Вітаю вас на каналі Інша Свідомість. Як відомо глядачам та підписникам нашого каналу, тема контенту, яку ми намагаємося поширювати, є утримання. По цій темі, як в російськомовному просторі, так і в англомовному, в яких зазвичай черпали та черпають інформацію українці, є багато речей, відомі більшості з вас. Вас могли навчити найбільш простішим аксіомам утримання, які ви могли досконало засвоїти і навіть мати певні успіхи в цьому. Протриматися місяць, два, а то навіть більше. Але інколи люди кардинально неправильно розуміють сенс тих чи інших процесів, за чого плоди їхніх старань можуть залишитися непоміченими. Ви могли звикнути до того, що утримання означає терпіння, ефемерне очікування якихось нагород згори за те, що ви маєте той чи інший строк. Якщо ви справді вважаєте так, то мушу вас розчарувати в цьому, тому як утримання ніколи не вирішить ваших проблем. Перед тим, як братися за будь-яку справу, вам слід усвідомити одну просту річ. Ніщо та ніхто не вирішить за вас ваші проблеми та труднощі. Так і утримання ніколи не зробить з вас альфа просто тому, що ви маєте той чи інший строк. Тому як утримання – це в першу чергу інструмент, не міфічний герой, який вирішить за вас ваші питання. Саме по цій причині люди відмовляються називати цю практику утримання, на відміну від цього називаючи її сублімацією. Лише за рахунок ваших зусиль, які ви приклали утримуючись, ви можете зрости як особистість. Як було сказано раніше, так, ви не досягнете значних висот, просто очікуючи небесної мани без роботи над собою. Але навіть долаючи себе в ваших пожадливостях, ви вже робите себе сильніше духом. Шкідливо підходити до практики утримання, обмежуючи себе лише частково. Хочете утримуватися, але при тому не обмежувати себе в бажанні сидіти в соціальних мережах, тоді не дивуйтесь, якщо вам це даватиметься складно. Проаналізуйте важливість медіаконтенту, який ви звикли споживати в своєму повсякденні. Подумайте, як вам було б краще зменшити свій час його споживання. Вельми важливо обмежити себе настільки максимально, наскільки це можливо саме в вашому випадку, дозволивши собі лише невеличкий простір, який необхідний для роботи чи вашого особистого розвитку.
Окрім випадкових зображень, на які ви могли би натрапити в інтернеті, є реальне життя, в якому вам прийдеться комунікувати з жінками, як вам того не хотілося. Важливою умовою в такому випадку є обмежити себе від заглядання на інтимні місця дівчат, як в вашому оточенні, так і від інших симпатичних, які проходять по вулицях вашого міста. Якщо ви дивилися лише в обличчя зустрічним дівчатам, але при тому навіть їх краса спокушала вас, то не дивіться на незнайомих дівчат взагалі. Не хвилюйтеся, якщо на початку своїх обмежень вам складно це зробити. Якщо за звичкою ваші очі автоматично направляються на дівчат, буде не так і просто швидко цього позбутися. За спостереженнями особистого досвіду, на це може піти від 4 до 7 днів, але обмежувати своє бажання вам прийдеться постійно. Ще один із пунктів, який прямо випливає з попередніх і який важливий в контексті грамотного утримання – чистота думок. На одному з російськомовних каналів про утримання я мав нагоду чути думку, що в сублімації важливу роль грає кількість енергії, що інколи зайва провокація думками чи еротичними медіа може допомогти вкластися в більшу кількість справ. Але я не можу заохотити подібні методи, як мінімум за їх високу ризикованість. Наша основна мета – це позбутися залежності. Якщо ви залежні, процес сублімації це лише погіршить, і замість вибудовування контролю над емоційними імпульсами ви будете лише повторювати нейронні шляхи, за якими ви діятимете тими ж сценаріями залежного, якими діяли. Лише якщо вам справді вельми легко відмовитися від спокуси, і це взагалі не є проблемою для вас, тільки в такому випадку ви маєте певний простір для маневрування. І навіть так радше обмежитися повністю заради чистоти вашого сприйняття цього світу та протилежної статі. Особистий досвід мого утримання показав, що навіть одна невинна думка, якій ви дали право на існування, може привести вас до поганих наслідків. Дякуємо всім за перегляд та підтримку навіть звичайним лайком. Це справді надихає нас на подальше створення нашого контенту. В свою чергу попросимо вас, якщо вас цікавлять будь-які питання на тему утримання, то не соромтеся та питайте в коментарях під нашими відео. Ми розглянемо їх та докладно пояснимо саме ваше питання в наших нових відео. І пам'ятайте, всім мудрим життя судиться, а нерозумних судить життя.